Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Дуже закручена історія.
Мешканець Запоріжжя звернувся до медиків із досить пікантною проблемою. Вранці він прокинувся із гайкою на статевому органі.
Коли ти прокидаєшся вранці у Запоріжжі, це справді проблема. Але навіщо про це знімати цілий сюжет?
В епоху трансгуманізму тягнути в новини історію, як людське тіло поєднане з металевим предметом, це якось кріпово.
Хіба що коли чоловік засинав, гайок було три, і це насправді був сюжет про нахабне пограбування.
Чоловік розповів, що у такий спосіб дружина помстилася йому за зраду.
Хтось, щоб подратувати свого партнера, накручує лайки під своїм фото у інстаграмі.
А хтось діє радикальніше і накручує гайку.
І, думаю, всіх нас цікавить відповідь на дуже важливе запитання. На жаль, відео заблурене і нічого не розібрати. То яка там гайка була?
Шестигранна, корончата, шліцева чи ковпачкова?
Припускає, що деталь накрутила вночі, коли він міцно спав.
Чолов'яга міцно спав і нічого не міг вдіяти.
Бо він лише гвинтик у складному механізмі еволюції. Людський організм інколи вимагає відпочинку.
Ми мусимо віддавати своєму тілу частину наших свобод в обмін на існування, живучи в екзистенційній невизначеності під постійною загрозою накручування гайки на піструна.
Бригада выехала и с помощью спецоборудования прямо на операционном столе сняли эту гайку.
Рятувальник ледве стримується, щоб не засміятися.
А чоловіка навіть трохи шкода.
Можливо, після ажіотажу в українських медіа він міг стати популярним учасником екологічного руху Грети Тунберг.
Щоб до людей нарешті дійшло, як страждають живі організми, коли застрягають у пластиковому смітті.
Лікарі кажуть, коли набряк спаде, орган функціонуватиме як і раніше.
Десь так зараз думає про свою політичну кар'єру Юрій Луценко.
Нині постраждалий у лікарні та міркує над подальшою долею шлюбу.
Мені здається, він міркує вже не про те, як знову накрутити гайку любові на гвинт подружньої недовіри.
Це справді думки про долю шлюбу.
Чи потрібен інститут шлюбу в 21 столітті?
Чи дає шлюб ті переваги, які давав 50 років тому?
Чи може наша відповідь поліаморія? Новий папа. Якщо ви досі не почали дивитися другий сезон цього дахозривного серіалу, можете і не починати. Ми живемо в Україні, і цього тижня стало остаточно зрозуміло, що у нас є лише один папа, або по-простому батя.
Знаешь, как мы говорим? Батя.
Так, в країні тепер все вирішує одна людина.
Я звернувся до президента України, передав йому свою заяву про відставку.
Президенту, який офіційно звільнити його не може, за законом це право Верховної Ради.
Але якщо ви думаєте, що прем'єр-міністр у нас трохи дурнуватий, тупо не знає законів і тому написав заяву про відставку президентові, хоча президент тут взагалі ні до чого, то все набагато складніше.
Вона оформлена відповідно до Закону до Конституції України, написана на ім'я Голови Верховної Ради, і у президента є право її внести в парламент в будь-який момент.
Логічно, це як написати листа Святому Миколаю, але передати його Гітлеру. Чому ж Гончарук відніс заяву Зеленському? Бо саме його він, скажімо так, трішечки образив, коли сказав, що у президента дуже примітивне розуміння економічних процесів. Прем'єр сказав це, звичайно ж, не публічно, але добрі люди записали відверті розмови Гончарука з іншими міністрами і злили прослушку в інтернет.
У Зеленского есть очень примитивное, в этом смысле простое понимание экономических процессов. Пока у нас не будет у президента в голове ответа на этот вопрос, не будет пустое место там, и к нему будет прилетать эта хрень на тему облигаций. Она попадает в голову только потому, что у него есть ну, демант на эту тему.
Тю! Але це ж не компромат. Зеленський ніколи не говорив, що має три економічні освіти. Всі чудово розуміють, кого обрали президентом. А більше якогось реального компромату на цих записах немає. А головний компромат – це те, що ось так просто невідомо хто може записати робочі розмови другої людини в державі і злити їх в інтернет.
Президент України Володимир Зеленський вимагає від правоохоронних органів за 2 тижні встановити причетних до запису розмов під час зустрічі прем'єр-міністра Олексія Гончарука, міністрів і представників Національного банку України.
Словом, Зеленський на Гончарука не образився, ну принаймні не показав цього.
Пане прем'єр-міністр, я вирішив надати вам шанс.
Отже, президент не прийняв відставку прем'єр-міністра, якого він все одно не має жодного права звільняти, бо ми ж ніби живемо в парламентсько-президентській республіці. Але яка в сраку республіка, який в дупу парламент, якщо у нас є такий добрий, мудрий, справедливий батя?
А знаешь почему?
Почему?
Потому что это батя. Батя, если дал слово, то держит. Да. Понимаешь?
Пс, Кубик Рубіка треба?
8 тисяч контрафактних кубиків Рубіка вилучили співробітники одеської митниці.
Нищівний удар по дрібній моториці пересічного українця.
Та змова проти української освіти.
8 тисяч дітей замість кубиків Рубіка продовжать гратися пісюнами.
8 тисяч контрафактних кубиків Рубіка.
Доїхали б до дітей, якби контрабандисти сховали кубики у наркотиках.
Наркомани!
Після цього викриття дуже хвилюють за стан українського контрафакту.
Добре, що в нас лишається шерсть у пупках, і Зара продовжить з неї виробляти підробки під Сюпрім.
8 тисяч контрафактних кубиків Рубіка вилучили співробітники одеської митниці через порушення авторських прав.
Будьте обережні!
Тепер поліцейські зможуть вам під час обшуку підкинути неліцензійний кубик Рубіка.
Річ у тому, що офіційно такі іграшки випускає лише британська компанія Rubik's Brand Limited, Однак зазначені головоломки мають інше маркування, дуже схоже на офіційне.
Так, ви правильно зрозуміли, весь цей сюжет – це якісна нативна реклама британської компанії Rubik's Brand Limited. Купуйте лише ліцензійні кубики Рубіка, бо у неліцензійних дві зелені сторони. Якщо ви також хочете інтеграцію у випуску шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар 0», то контакти нашої рекламної менеджерки під відео.
Вартість проданих незаконних головоломок могла досягти 3 мільйонів гривень.
Шалені гроші, просто голова йде обертом.
У наступних серіях новин ми дізнаємося, що СБУ викрила мережу підпільних клубів, де неліцензійні кубики Рубіка крутять неповнолітні.
Митники склали протокол щодо порушення прав інтелектуальної власності, а долю вилученої партії товару вирішить британська компанія.
Щоб конфісковані несправжні кубики Рубіка марно не пропадали, їх можна віддати у несправжній дитячий будинок.
Або поселити в голові Володимира Зеленського.
Що?
Є складнощі, є кубик Рубіка, який зараз знаходиться в моїй голові і в голові нашій команді.
Якщо ми вже згадали Зеленського, то варто зазначити, що...
Кубик Рубіка має 43 квінтильйони комбінацій.
І це трохи менше, ніж кількість причин нарешті звільнити Арсена Авакова.
8 січня Іран ракетою російського виробництва збив український цивільний літак авіакомпанії МАУ.
На борту, за підтвердженими даними, було 176 людей. Всі загинули.
3 дні влада Ірану не визнавала, що вони збили літак.
На що вони сподівались?
На те, що Аллах не бачить усього, що відбувається вночі.
Організація цивільної авіації Ірану оприлюднила результати попереднього розслідування катастрофи. В них йдеться про те, що перед падінням літак повернув назад до аеропорту.
Наступного дня після трагедії США, Канада, Британія та Австралія, посилаючись на дані розвідки, заявили, що саме іранська ракета збила український літак.
Але президент України Володимир Зеленський публічно реагував на все так, ніби у цей час він відпочивав не в Омані, а у Тибеті.
Зберігав мовчання та нікого не звинувачував.
Але мовчав дуже загрозливо.
Тож через 3 дні після катастрофи Іран визнав свою провину.
Іран визнав, що збив український літак ракетою. Про це оголосили іранські військові. Зізналися, що помилково збили наш Боїнг.
Лише після цього зізнання Володимир Зеленський зрозумів, про це можна говорити.
Щойно я провів телефонну розмову з президентом Ірану Хасаном Рухані. Він приніс офіційні вибачення і визнав факт того, що Іраном було збито український Боїнг 737.
Отже, поки весь світ звинувачував Іран, Зеленський мовчав.
В його команді вважають це правильним дипломатичним рішенням. Типу президент не почав плескати язиком, не маючи доказів.
І не роздратував Іран, який міг не допустити українських спеціалістів до уламків літака.
Так він показав всьому світу свій дипломатичний талант.
Чи продемонстрував геополітичну слабкість та відсутність суб'єктності?
Тим більше, що потім наш секретар РНБО визнав, що Україна все знала, але загрозливо мовчала.
Так. Ми знали цю інформацію заздалегідь. Ми знали цю інформацію до того, як це почали оприлюднити поважні наші партнери з інших країн.
Є ж презумпція невинуватості. Зеленському потрібно було більше інформації.
Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Це фрагмент з виступу Зеленського після затримання підозрюваних у справі вбивства журналіста Павла Шеремета.
І виявляється, у президента якась вибіркова обережність щодо звинувачень без доказів.
Коли інша країна збиває український літак, у якому загинули українці, і вже на другий день Рада нацбезпеки має докази, президент не поспішає з висновками.
Водночас, коли в Україні поліція звинувачує українців у вбивстві, не маючи переконливих доказів,
Зеленський коментує це зі швидкістю Петра Порошенка, який побачив на обрії мікрофон прямого каналу.
Хочу подякувати сьогодні всіх, пане міністре, подякувати вам особисто, подякувати вам, хлопці.
МВС Авакова такий собі український Іран.
Всередині кілька років хаос, а у місцевих є традиція прикривати обличчя.
Всім керує диктатор.
Всадник апокалипсиса.
Вже минуло більше місяця після гучного затримання підозрюваних у вбивстві Павла Шеремета.
А слідство так і не надало якихось вагомих доказів причетності Андрія Антоненка, Яни Дугарь та Юлії Кузьменко до замовного вбивства журналіста.
Ба більше, навіть з непрямими доказами проблеми. Одні виявились маячнею, інші все більше схожі на партію «Голос».
В сенсі.
Непереконливі.
Більш того, з'являється інформація, яка прямо вказує, що до цього злочину підозрювані не причетні.
Імовірний організатор вбивства українського журналіста Павла Шеремета був зростом 1,65 м з ймовірною похибкою до 1,75 м. Зріст самого ж Андрія Антоненка складає 1,80 м.
Тобто поліція затримала чоловіка, який значно вищий за людину, яку шукала поліція.
Поліція Авакова робить це не вперше. Це не новина. Новина в тому, що Володимир Зеленський в одній цілком зрозумілій ситуації упевнено промовчав, а в іншій, незрозумілій і неочевидній, упевнено подякував Арсену Авакову за відповіді на купу запитань.
Дуже багато відповідей.
І тепер нарешті ми знаємо, які ж були запитання і які саме відповіді.
Питання. Чи здатен Володимир Зеленський ухвалювати неправильні рішення у критичних ситуаціях?
Відповідь: так, здатен.
Хамамне! Теплі зимові свята у Києві одного дня стали ще тепліші.
Хаос і транспортний колапс, ріки окропу і паніка. У столиці прорвало тепломережу.
От клятий совок! Не могли залишити нам у спадок тепломережі, які не будуть сипатися через 30 чи 40 років.
Коридорами торговельного центру ллються ріки окропу. Відвідувачів швидко виводять охоронці. Паніка й на вулиці, гаряча вода на дорозі, в підземному переході. Автівкам не видно, куди їхати.
Куди їхати, може, й не видно, але на цих кадрах чудово видно, як випаровується рейтинг Віталія Кличка.
Не виходьте з автобусу! Идите к скорой, там скорая где-то.
Утім, не все так однозначно. Окріп по коліно не привід для паніки, бо трубу перевіряли.
Труби в цьому районі комунальники перевіряли, каже заступник голови КМДА.
Вона пройшла випробування літній період, і вона вже пропрацювала от пів зими фактично.
Труба півзими пропрацювала, а цей чувак уміє розставляти акценти. Чекаємо на заяву про те, що ями на дорогах наполовину повні, а двері у маршрутках наполовину зачинені. І на хвилі позитиву ось вам добірка найприкольніших проривів труб за останні роки у Києві.
Пливти на роботу у жовтні 2015-го. А так пливе радіоринок у жовтні 2017-го. Лихе для водіїв місце – перехрестя на Саксаганського та Шота Руставелі. Там автівки провалювалися під асфальт і рвалися труби 2 роки поспіль.
Упс, завжди знав, що позитив – це не моє. Треба піти на курси до столичної мерії.
В мерії запевняють, мережа аварійною не вважалась, хоча й будували її наприкінці 80-х.
Українські труби як Modern Talking, їхній зоряний час давно минув, але кожна ще планує прощальне шоу.
Лише за минулий рік комунальники повідомили про більш ніж 300 пошкоджень труб з гарячою водою.
Незабаром Київ може стати столицею здорового способу життя, бо це буде перше у світі місто на пару. О, знову позитивне мислення проривається.
Зношеність тепломереж – це не єдина причина постійних подібних аварій. Столиця вже давно перетворилася на суцільний хаотичний будівельний майданчик.
Будувати нові житлові комплекси без оновлення тепломереж – це як купити собі п'яту PlayStation і підключити її до пейджера. З іншого боку, Київ так живе вже років 30 і норм. Раптом що, ми всі можемо пересидіти черговий гарячий потоп на дуже потрібному інфраструктурі міста скляному мосту імені Кличка. Туди гаряча вода точно не дістанеться.
Підписуйся на телеграм та інстаграм Телебачення Торонто і став лайк в Ютубі!
Пророче!
Ми знаємо, як буде називатися наступний гостросюжетний серіал на Нетфліксі. Він називатиметься
Імпічмент!
You are fake news.
Процедура імпічменту президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, яка і без того тягне на скандал десятиліття.
Цього тижня взагалі перетворилася на сіквел художнього фільму «Ножі наголо».
Спочатку імпічмент здавався проблемою одного телефонного дзвінка.
Нагадаємо, що влітку Трамп заблокував військову допомогу Україні, а потім вимагав у президента Зеленського відкрити справу проти сина свого головного конкурента на майбутніх виборах Джо Байдена. Після того, як про це стало відомо, у США запустили процедуру імпічменту.
Дякую, несподівана Яся.
І от сьогодні ми розуміємо, те, що здавалося проблемою одного телефонного дзвінка Трампа Зеленському, виявилося справжньою кролячою норою.
Я відчуваю брудну гру. Цього тижня постійний комітет з питань розвідки Палати представників США
опублікував листування Льва Парнаса, який був соратником особистого адвоката президента США Руді Джуліані.
Ти щось раніше чув про цього Парнаса?
Ні, а ти?
Я не чув. А хтось чув?
Є один дядя.
Лев Парнас близкий к Джулиани. Но он просто проходимец, международный аферист.
І це слова людини, яка спеціалізується на аферах.
Так, і в листуванні американського пройдисвіта фігурує купа людей, близьких до колишнього та нинішнього президентів України.
Серед співрозмовників Парнаса є і Аваков, і Баканов, і Шефір, і Єрмак, і Луценко, і Коломойський.
Не вистачає тільки Дмитра Гордона.
І Джері Хейл.
Ну, в Америке. Я говорю, послушайте, ну где я, где Барак Обама? Мы, конечно, в бараке оба, но, блин, ну не до такой же степени. Что, с ума сошли?
З оприлюдненого листування Парнаса ми дізнаємося багато цікавого. По-перше, ми з'ясовуємо, що Юрій Луценко може випити пляшку віскі і вижити.
Тобто нічого нового.
Юра, набери мене.
Ні прутня, я не хочу о другій ночі працювати на Америку.
Зрозумів?
Віскі — це круто.
З присмаком торфу та диму вже інший навряд будемо пити, або японське.
Дзвони після 350.
На такий об'єм потрібна міцна компанія.
Та фігня, о 700 – це штанга.
Це смертельна доза.
Перший раз так, потім звикаєш.
По-друге, Юрій Луценко на посту генпрокурора грав у геополітичні ігри в обмін на протекцію команди Трампа. Луценко шукав підтримки для себе та свого кума Петра Порошенка.
І у цих справах взагалі не йшлося про інтерес держави Україна чи навіть держави США. Послухайте самого Парнаса в інтерв'ю, яке він дав CNN.
Чи переймався президент США через корупцію в Україні?
Запитайте його, але єдине, чим займалась наша команда, це спробами отримати від Зеленського чи Порошенка, чи ще когось публічне оголошення про розслідування у справі Байдена.
Тобто у команди Парнаса, Джуліані, Трампа не було мети займатися боротьбою з корупцією в Україні.
Вони просто хотіли, щоб українці оголосили про розслідування проти сина Байдена, щоб потім використовувати цей факт у політичній боротьбі. Тому що ніхто взагалі не вірив, що українці можуть дійсно провести це розслідування.
З Новим роком! Веселих свят!
Все буде гаразд.
Саме так.
Також, судячи з опублікованого листування, з Аваковим можна було вирішити питання щодо вантажних залізничних перевезень.
Якими мав би займатися не Аваков, а Міністерство інфраструктури.
Взагалі, наш багаторічний міністр внутрішніх справ дуже легко брався вирішувати справи зовсім не внутрішні.
Організовував візити американської делегації в Україну та просував якісь інтереси пана Джуліані в офісі президента Зеленського.
І що про це каже Аваков?
Нічого.
Може, Зеленський щось сказав про Авакова?
Хто я?
Українці завдяки оприлюдненому листуванню вкотре переконалися, що історія української влади – це єдність та боротьба двох світів.
Корупції та алкоголізму.
Де генпрокурор бухає, а міністр внутрішніх справ вирішує комерційні питання вантажних перевезень.
І всі спокійні, як піструн після статевого акту. Коли заспокоїшся, набери мене, я чекаю на твій дзвінок.
Я спокійний, як піструн після статевого акту. Тож тепер, після оприлюднення листування, Лео Парнас бігає американськими телеканалами швидше за Усейна Болта та зливає усіх підряд.
Джуліані, Трампа та нашого богом даного Юрія Луценка.
Яким богом?
Діонісом.
А Трамп що?
А Трамп все заперечує.
Я не знаю цих джентльменів. Так, можливо, в мене є з ними фото, але в мене є фото з усіма людьми. Я не знаю їх. Справа про імпічмент Трампа вже передана на розгляд у Сенат.
Президента США звинувачують у зловживанні владою та перешкоджанні розслідуванню його справи у Конгресі.
При цьому більшість у Сенаті належить республіканцям, тобто Дональду Трампу.
І вже незабаром ми дізнаємося, чи вплине листування Парнаса на хід цієї справи.
Не вплине.
Скоріш за все так.
Тому Трамп спокійний, як Луценко, перед, під час та після акту. Їду з дружиною, вам торба.
Справді хороші новини.
В Україні зняли комедію, яка не викликає бажання зробити фейспалм та закотити очі кудись на потилицю, щоб ніколи не викотити назад.
Тобто смішну комедію.
Не можу.
Чому не можете?
Не смішно.
Це лірична комедія режисера Антоніо Лукіча «Мої думки тихі».
У фільмі молодий звукорежисер-фрілансер Вадим має записати звуки українських тварин для канадської відеогри та у перспективі отримати в Канаді роботу.
Як типовий міленіал, він швидко захоплюється своєю новою мрією та їде на Закарпаття, аби виконати завдання.
І головне – уполювати звук рідкісного рахівського крижня, крижня метушливого. А це так само важко, як записати голос парламентського крижня Вакарчука з трибуни Верховної Ради.
Рахівський крижень.
Джеймі запросить тебе на роботу в Канаду, якщо ти запишеш, як ця качка співає.
Герой фільму як депутат Дубінський. Його мати теж любить швидкість, хоча у автопарку сім'ї лише старий Фолькс.
На цій машині син з матір'ю відправляються у подорож за звуками тварин та мрією.
Але дорогою знаходять конфлікт поколінь, труднощі самореалізації та спроби подолати самотність.
Стільки має дідів не слухатись, музики гівняні.
Іди сюди, дам по губам за.
Вибач.
Андрій Лідаговський у ролі Вадима та Ірма Вітовська, яка зіграла його маму Галю, були дуже переконливі. Їхній дует був навіть більш органічним,
ніж дует Юрія Луценка та 07 Віскі.
Залиш мене. Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все.
У фільмі немає дурнуватих жартів і Дзідзьо з Поляковою.
Ви спитаєте, над чим тоді сміятися?
А що може бути смішнішим за життя в Україні?
Мої думки тихі – дебютний повнометражний фільм для режисера, оператора, продюсерської команди і актора, який зіграв головного героя.
І на відміну від нових облич у політиці, нові обличчя в українському кінематографі офігезні.
Розібрали все по Станіславському, і тоді вже Ірма зрозуміла, що я не якийсь пацан.
Ми не єдині у захваті від цього фільму і настирливо радимо вам його терміново подивитися.
Мої думки тихі зібрали рідкісні схвальні звуки, тобто відгуки людей, яким ніколи не догодиш.
Майже як пекельна хоругва.
Ану, йди сюди.
Що таке?
Йди сюди. По губам за лайку надаю.
Вибач.
Вибач.
Хеві метал вічне! Голубам голови відкушувальне.
Ladies and gentlemen,
Пані та панове, я Ozzy Osbourne, довбаний принц темряви.
Darkness.
Нормально? Нормально. Олди тут?
Томас.
Отже, будемо говорити про Ozzy Osbourne. Якщо ви нічого не зрозуміли з того, що я сказав, кличте батьків або батьків їхніх батьків. У нас тут буде серйозна дідівська розмова, цуцики. 71-річного Ozzy Osbourne у новому році медіа згадували більше, ніж його однолітків Софію Ротару, Павла Зіброва та Сашка Положинського разом узятих за минуле десятиліття.
Який був найгірший концерт у вашому житті?
Коли вони бомбили Хіросіму?
Зачекай, а це хіба не Озі загнувся від наркотиків у 78-му?
Ніт.
Чи у 85-му від алкоголю?
Ніт.
Тоді після всього цього він має виглядати як стара водогінна труба під Оушен Плазою.
А от і ніт. У свої за 70 він виглядає трішки краще за 35-річного Женю Галича.
Я зрозуміла! Це той дідусь з пісні Пост Мелоуна.
Так, людина, яка 50 років тому винайшла хеві метал, досі залітає на фіти до молодняка, випускає новий альбом Ordinary Man та навіть збирається у світовий тур. І це тур не лікарнями та рехабами.
Свіжий кліп з нового альбому нагадує сучасний світ, суцільний хаос, бунти, вогонь, крики та паніка.
Ну або світ нагадує кліп Ozzy Osbourne. Очевидно одне, у цьому кліпі легенда обійшлась без дублера і всі трюки виконує самостійно.
Самостійно сидить у авто та на лавці. Дивлячись цей кліп, може здатися, що він про те, як Богдан Яременко зі «Слуги народу» помолодшав, добре провів новорічні канікули, але ніт.
Насправді це біографічний кліп Ozzy Osbourne про депресію після смерті батька та найкращого друга, а також вигнання Озі з групи.
Одну з нових пісень Озі записав із сером Елтоном Джоном, тож усі індикатори олдовості та легендарності взагалі зашкалили.
У березні вийде документальний фільм «Дев'ять життів Ozzy Osbourne». У документалці розповідається про шлях легендарного рокера, починаючи з дитинства.
І він весь переповнений респектами від інших молодших зірок.
Ви можете сказати, що він безсмертний. Я думаю, Ozzy у зоні поза часом.
In that time of zone.
Я думаю, що музика Ozzy поза часом. Вона змушує мене плакати. Від нього мурахи по шкірі. Вона бездоганна. Ozzy Osbourne виявився дуже пристосованим до змін, тому залишився популярним навіть після спаду популярності хеві-металу, появи розважальних телешоу та фріків у тіктоці. Він робив успішне реаліті-шоу про свою сім'ю на 5 років раніше, ніж Кім Кардаш'ян. Я застряг! Я застряг!
Зважаючи на життєвий досвід та рівень стійкості до вживання різних речовин, Ozzy міг би організувати кемп, в якому викладав би для перспективних реперів культуру розумного споживання, аби їхній наступний альбом не був посмертним.
До речі, про реп. Емінем, якому вже цілих 47, теж неочікувано дропнув новий альбом. Теж повний фітів з молодими Андерсоном Паком, Едом Шираном і покійним Juice WRLD.
Feels like I'm loathing in Las Vegas. Haven't got the Vegas, why I'm so lost.
Молодим реперам обережності.
Емінему доїхати до України.
Ozzy Osbourne многая, многая літа, многая, многая літа, многая разом літа, многая ліяся, многая літа, многая.